Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, сьогодні я пропоную поїхати на гостини до цифри три. А давайте ми з вами згадаємо, чим ми можемо подорожувати. На чому? Так, на машині, на автобусі, на літаку та на потязі. Ой, що це? Так, це потяг. Отож сьогодні я пропоную вам поїхати потягом. Оскільки цифра три проживає в країні математики, то наш потяг буде незвичайний, а побудований з кольорових паличок. Отож, давайте побудуємо потяг. Пропоную наш вагончик машиніста зробити блакитного кольору, а самі вагончики жовтого кольору. Викладаємо за блакитним вагончики жовтого кольору. Скільки їх? Давайте порахуємо. Один, два, три. Молодці! А тепер давайте у наші вагончики посадимо пасажирів. Отакі біленькі палички – це будуть наші пасажири. У перший вагончик ми покладемо один, одну паличку одного пасажира. У другий ми посадимо два пасажири. У третій ми посадимо три пасажири. В першому один, в другому два, в третьому три.
Отож, поїхали. Погляньте, що це? Так, це лісова галявина. А хто на ній? Так, це звірятка. Дітки, а на яку цифру вони схожі? Так, на цифру три.
Давайте викладемо нашу цифру три за допомогою паличок. Я візьму отакі блакитні палички. І починаю викладати.
Ось така трієчка у мене вийшла. Дітки, давайте пригадаємо, куди ми сьогодні з вами їздили? Так, правильно, у гості до цифри три. А на чому ж ми їздили? Молодці, на потязі. З чого ми будували потяг? Так, з кольорових паличок. А хто їде в потязі? Так, молодці, в потязі їдуть пасажири. Отож, я чекаю на вашу трієчку, яку ви можете викласти із будь-чого, наприклад, з олівців або із рахувальних паличок. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.